Агрогриваха, Донгфенг сорок Ж два зібраний. Перевіряємо підключення повного приводу. Виключи! Так, це у нас був на повному приводі. Зараз пере... Дай! На задньому дай! Так. Це повний, задній! З'їдь на задньому заїдь. Ну да! Повний працює. Ну хорош, їздить, задній включи. Все, не переїжджає, все нормально, рычажок працює, все добре. Міні-Агро Глеваха, замовляйте сороковку Ж два з примусовою гідравлікою, додатковим розподільником, синхронізованою коробкою, реверс. Ось такий красунчик.